Отримати грантові кошти на реалізацію власного проєкту. У Чернівцях розпочався конкурс громадських культурних ініціатив та соціально-культурних проєктів. Як отримати триста тисяч гривень на мистецький шанс, дивіться у нашому сюжеті. У Чернівцях розпочався конкурс громадських культурних ініціатив та соціально-культурних проєктів, який відкриває нові можливості для творчих людей та культурних установ міста.
Можливість за кошти міського бюджету громадським організаціям та комунальним установам розвиватися, отримувати додаткові джерела фінансування і потім формувати якийсь якісний продукт. Зараз дуже важливо зробити все можливе для того, щоб українська культура була таким, таким майданчиком для гуртування всіх наших мешканців, громадян.
Загальний розмір гранту – триста тисяч гривень, а дедлайн подачі заявок – двадцять сьоме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.
двадцять сьомого січня по двадцять сьоме лютого, а, значить, на сайті Чернівецької міської ради вже розміщено оголошення а, щодо проведення конкурсу громадських ініціатив та соціально-культурних проєктів через відкриту культурну платформу «Ініціатива» за кошти бюджетні Чернівецької міської територіальної громади. І цьогоріч на конкурс виділено один мільйон гривень. Варто зазначити, що а, ну, триста тисяч гривень – це той максимум, який може виграти проєкт, кошторис. Тобто а, фактично це може бути і сто тисяч, і сто п'ятдесят, але не більше, ніж триста тисяч гривень.
Головна мета конкурсу громадських культурних ініціатив – це розвиток та відродження унікальної буковинської культури.
Ми повинні все зробити для того, щоб відновити е, таке ім'я, яке пов'язане з тим, що Чернівці і Чернівецька область, Буковина, вони завжди були культурним центром України. Можливо, це не такі значні суми, як хотілося би, але насправді це тільки перший крок і, безумовно, ми будемо розвивати, в залежності від того, які будуть результати, цей напрямок і виділяти більше грошей.
Чи це театральна вистава, концерт, фестиваль або навіть створення короткометражного фільму, переможці конкурсу зможуть отримати фінансування на реалізацію своїх ініціатив, каже начальниця управління культури Юлія Савтенко.
І громадські організації, і творчі спілки культурно-мистецького спрямування, які зареєстровані в Чернівецькій територіальній громаді, а також комунальні культурні установи, зареєстровані в нашій же громаді. Найголовніший пріоритет – однозначна комунікація з громадськістю. Однозначно ми хочемо зробити Все для того, щоб підвищити якість культурних послуг, щоб створювати спільні мистецькі проєкти, різні заходи.
Подані заявки оцінюватиме конкурсна комісія. Її засідання триватиме впродовж п'яти днів. Проте це стане лише першим етапом відбору.
Відтак засідатиме впродовж п'яти днів конкурсна комісія, яка створена за розпорядженням міського голови. Це буде перший етап, тому що конкурсна комісія відбуватиметься в два етапи. Отож, після першого етапу впродовж п'яти днів конкурсна комісія визначає переможців. А відтак настає другий етап цього конкурсу, і е, вибрані переможці будуть захищати свої проєкти на конкурсній комісії. Термін реалізації проєктів у дві тисячі двадцять п'ятому році з першого травня по тридцять перше жовтня включно. Тобто за цей час а, треба реалізувати свій проєкт.
Організатори закликають громадські організації, творчі спілки та заклади культури Чернівецької міської громади долучатись до конкурсу та презентувати власні мистецькі ідеї. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.